Цих вибухів, чи це працювало П П О, чи це а, були удари. Все це ми будемо зараз з'ясовувати і розбиратись. Ну і, власне, про наслідки сьогоднішньої атаки для Кривого Рогу, чи зачепила вона Кривий Ріг нині, і як саме теж будемо говорити. Я ще нагадаю про те, що ми сьогодні говоримо про економію світла, тому що постраждала енергетична інфраструктура України, і ми маємо допомогти їй відновитись. Це, це в наших, так би мовити, силах абсолютно. З того, про що ми говоримо упродовж дня, це прохання міської, міських влад, центральних влад про те, щоб обмежити споживання електроенергії з сімнадцятої до двадцять другої. Це не так складно для нас з вами, але дуже важливо для нашої енергетичної інфраструктури. Мені підказують, що вже можемо доєднати до розмови пана Олександра Вілкула. Вітаю вас в ефірі марафону.
Да, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ми почали з теми шахтарів, їх вдалося підняти на поверхню. Скажіть, будь ласка, в якому воно стані? Чи всі живі, здорові?
Всі живі, здорові, все нормально. Вчора Кривий Ріг був атакований трьома крилатими ракетами. Одну ракету збили, дякуючи П П О, але дві влучили в великий об'єкт енергетичної інфраструктури. На жаль, були обесточені два райони в місті, в тому числі на цій території знаходилось чотири шахти. І на цей момент вісімсот п'ятдесят чотири гірника, шахтаря знаходились під землею, у виробках, у галереях шахтних. І тривала з дванадцятої тридцяти до часу тридцяти цієї ночі тривала рятувальна операція. Застосовувались і контргрузи, і противовеси, і ручні лебедки. Там дуже багато було питань, це і питання повітря, і їжі, і теплої одежі. Але всі вісімсот п'ятдесят чотири гірника врятовані. Слава криворізьким шахтарям і слава криворізьким гірничо-рятівникам. Все добре, всі вдома, всі живі та здорові.
І буквально коротко про сьогоднішні вибухи, які лунали. Що це було?
Сьогодні була дуже добра робота нашого П П О, тому сьогодні в Кривий Ріг влучань не було. Вчора були і ракети влучання, і дрони-шахіди. Сьогодні нормально.
Угу.
Сьогодні в Кривий Ріг не попало.
Дай, дай, дай Боже, щоб і вечір минув спокійно. Дякую, що розказали нам подробиці. Олександр Вілкул, начальник військової адміністрації Кривого Рогу. Я зазначу, що першого масованого ракетного удару Росія завдала ще вчора по енергетичній інфраструктурі. Володимир Зеленський, президент України, вважає, що відповідь на ці удари має бути дзеркальною, щоб постраждала енергетична сфера Росії, але ця відповідь має бути санкційною від міжнародної спільноти.
Відбулося, він про це сказав на засіданні Великої Сімки, це було онлайн-засідання, і можемо послухати далі його промову докладніше.
Хотів би привітати пана президента України і на цьому на цій зустрічі. Хотів почути його оцінку ситуації. Прошу, вам слово.
Дорогі колеги, дорогі друзі, дякую, пане канцлере Шольце, за скликання цього позачергового саміту Групи Семи і дякую всім країнам, що підтримали цю ініціативу, і всім лідерам, які зараз тут присутні. Вже другий день Україна потерпає від масованих російських ракетних ударів і двісті тридцятий день від російської терористичної війни. Від учора ворогом застосовано вже більше сотні крилатих ракет, десятки різних безпілотників, включно з іранськими шахідами. І кожні десять хвилин я отримую повідомлення про застосування ворогом іранських шахідів. Ось за цю, за одну годину цього ранку, як приклад, п'ять годин, одну хвилину шахід збито над Чорним морем, п'ята ранку одинадцять хвилин, ще один збито, п'ята тринадцять ще один, п'ята двадцять восьма знову шахід, п'ята тридцята ще шахід, п'ята тридцять шість, п'ята сорок дев'ять, два знов шахіда. І так майже щогодини. Плюс двадцять вісім пусків сьогодні російських ракет. І це тільки а, за цей ранок. І вісімдесят чотири ракети за вчора. <clears throat> Ми всі маємо бути свідомі того, що це ворог не тільки України, а ворог кожного з вас. Він не обмежується тільки ракетами. Бачимо диверсії проти газогонів в Балтійському морі і проти критично важливих кабелів у Європі. І бачимо енергетичну кризу, продовольчу кризу, штучну загрозу голоду для африканських, азійських країн. І хто це все робить, хто провокує і розпалює? Держава-терорист, і це Росія. Сьогодні це так. Росія хоче спровокувати хаос в Україні і усьому демократичному світі. І тому використовує все від ракетних ударів до захоплення атомної станції, погроз радіаційною катастрофою, від диверсії проти інфраструктури в Європі до свідомої спроби знищити енергооб'єкти України, знищити всі. І все це ми повинні з вами зупинити. Я дякую вам за всю вже надану допомогу, вона велика, вона суттєва, але керівник Росії, який зараз знаходиться на завершальному етапі свого правління, все ще має можливість до підвищення ескалації. І ця його можливість є загрозою для усіх нас.
Але ми можемо подолати цю загрозу, у нас є формула миру. І зараз, реагуючи на російський терор, на псевдореферендуми і спробу анексії нашої території, ми можемо застосувати формулу миру так, щоб в держави-терориста не залишилось жодного шансу. Перший пункт – оборонна підтримка, повітряний щит для України. Це частина гарантій безпеки, які є елементом нашої формули миру. Коли Україна отримає достатню кількість сучасних та ефективних систем П П О, ключовий елемент російського терору, ракетні удари перестануть працювати. Я дякую Німеччині, особисто канцлеру Шольцу, за прискорення постачання айрісів. Дякую С Ш А і особисто президенту Байдену за рішення надати сучасні ПРО та П П О. І віримо, пане президенте, що це будуть і системи середнього і дальнього радіусу дії, які дозволять створити ешелоновану систему оборони. Я дякую всім, хто допоміг нам вже зараз забезпечити нашу систему П П О, що дозволяє знешкоджувати частину російських ракет і безпілотників. Але одних тільки шахідів Росія замовила в Ірані дві тисячі чотириста. І за даними нашої розвідки. І тому, шановний пане канцлере, шановний президенте Сполучених Штатів, важливо, щоб ми мали достатню кількість ракет до наданих систем П П О і ПРО, щоб ці системи були інтегровані з нашою системою оборони. Завтра в форматі Рамштайну я просив би, щоб наші міністри оборони обговорили це. Пане президенте Франції, пане прем'єр-міністр Італії, ми дуже очікуємо постачання систем САМПТ. І якщо це можливо, вони потрібні вже найближчими місяцями. Шановні друзі, пані прем'єр-міністр Трас, пане прем'єр-міністр Трюдо, пане прем'єр-міністр Кішида, шановний президенте Шарль Мішель, шановна Урсула фон дер Ляйн, я прошу вас посилити загальні зусилля, щоб допомогти фінансово створити повітряний щит для України. Мільйони людей будуть вдячними Групі Семи за таку допомогу. Другий пункт – територіальна цілісність України. Це також елемент нашої формули миру. І він логічно поєднується з третім пунктом, з покаранням, що є невід'ємним елементом будь-якої формули миру. Хто розпочав збройну агресію? Той міжнародний злочинець. Той має бути засуджений. Захист територіальної цілісності України – це захист усього міжнародного правопорядку, починаючи від статуту О О Н. Різні потенційні агресори в світі спостерігають зараз за реакцією демократії на влаштований Росією фарс із псевдореферендумами і спробою анексії.
Росія має бути повністю ізольована і покарана, покарана і політично, і санкційно. Я дякую нашим європейським друзям за восьмий санкційний пакет. Але подивіться, восьмий пакет не є покаранням для Росії. Росія почала новий етап ескалації, а отже потрібен новий санкційний пакет. Сильний пакет, і я прошу вас розробити його. Ми маємо на рівні всієї Групи Семи і усього нашого демократичного світу відповідати симетрично, коли Росія атакує енергетичний сектор і енергетичну стабільність наших країн. Треба заблокувати санкціями і енергетичний сектор, зламати стабільність російських доходів від торгівлі нафтою і газом. Потрібна жорстка цінова стеля для експорту нафти і газу в Росії. Нуль прибутку для держави-терорист. Саме такі кроки можуть наблизити мир. Вони спонукають державу-терориста задуматись про мир, про невигідність війни. Треба визнати очевидний факт. Із цим керівником Росії, який не має майбутнього, не може бути і діалогу. Він сам відкинув діалог. Попри всі наші намагання домовитись про мир протягом років, він говорить ультиматумами. Терор – це і є його ставлення до світу, до інших людей. Після російських ударів, усіх вбивств, усіх знущань з мирних людей і міжнародного права, ваші ж суспільства вас не зрозуміють, якщо не обірвати будь-які перспективи цього керівника терору. Ми усі в світі маємо усвідомити, розмови можуть бути або з іншим керівником Росії, який визнаватиме статут ООН, базові принципи людяності, територіальну цілісність України, або в іншій конфігурації, щоб ключовий терорист не мав можливості завдяки терору впливати на ключові рішення. Зараз одна людина блокує мир. І ця людина в Москві. Зараз, поки ми не маємо можливості для дипломатії через те, що цей керівник Росії вірить тільки у терор, ми потребуємо оборонної підтримки. Саме на полі бою виборюється мир, але також і у площині дипломатії, у нашій роботі над гарантіями безпеки для України і доповненням існуючої архітектури безпеки в Європі. Проект Kyiv Security Compact – це реальний внесок у безпеку, це далекоглядний елемент формули миру для усіх нас. Я прошу вас підтримати цей компакт. І ще одне. Мир можливий не просто тоді, коли є мир з одним сусідом, а коли він з усіма сусідами. Я хочу Звернути увагу на одну країну. Територія Білорусі вже застосовується для ударів по Україні. І зараз бачимо більшу загрозу. Росія намагається прямо втягнути Білорусь в цю війну, розігруючи провокацію з тим, що ми нібито готуємо удар по цій країні. Опосередковано вона вже втягнула їх, а прагне втягнути безпосередньо. Україна не планувала, не планує військових заходів проти Білорусі. Нас цікавить тільки відновлення нашої територіальної цілісності. Але щоб повністю зняти цю провокацію, щоб зняти ці наративи, які звучать від Лукашенка, щоб зняти навіть припущення щодо будь-якої загрози, нібито від нас, ми пропонуємо своє рішення. На кордоні України і Білорусі може бути розміщена місія міжнародних спостерігачів для моніторингу безпекової ситуації. Формат може бути опрацьований нашими дипломатами. Я прошу вас на рівні Групи Семи підтримати цю нашу ініціативу. Дорогі колеги, зараз визначальний час. Цей керівник Росії, відчуваючи наближення свого фіналу, пробує терористичним ривком примусити демократичний світ здатися, відступити, програти. Це може бути бажанням тільки неадекватної людини. Більше сотні тільки ракетних ударів менш ніж за дві доби проти цивільних людей, проти цивільної інфраструктури, псевдореферендуми, злочинна спроба анексії, вдумайтесь, радіаційний шантаж. Терорист повинен програти, він має постійно відчувати, що відповідальність за терор є. Давайте це забезпечимо. Я дякую за допомогу. Прошу пробачення, що не встиг зараз подякувати кожній країні окремо, кожному лідеру персонально, але Україна вміє бути вдячною. Ми будемо вдячними, ми вдячні, ми наближаємо мир разом. Слава Україні!
Слава, отже, ми послухали виступ президента Володимира Зеленського під час онлайн-засідання лідерів країн Великої Сімки. Його скликали якраз на прохання президента українського після масованих ракетних ударів Росії по об'єктам критичної енергетичної інфраструктури в Україні. Ну а чи почує нас світ? Якою буде реакція, окрім занепокоєння? Про це будемо питати в Ігоря Жовкви, заступника керівника Офісу президента. Він долучається до нашої розмови. Пане Ігоре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Ми хочемо почути про практичні відповіді міжнародної спільноти на ці терористичні атаки росіян по об'єктам енергетичної інфраструктури. Чи є уже практичні кроки на шляху до притягнення Росії до відповідальності в санкційному плані чи шляхом надання Україні більшого, більшої кількості озброєння?
Так, безумовно, і дійсно ви маєте рацію, те, що сьогоднішній саміт Групи Семи був скликаний як позачерговий саміт саме на прохання президента України, і президент України, виступаючи на початку цього саміту, подякував і головуючому е, е, лідеру країни Німеччини, канцлеру Шольцу, за підтримку такої ініціативи президента і решті лідерів країн Групи Семи за те, що вони погодилися на цю ініціативу і сьогодні приділили час саме питання України, саме реакції держав Групи Семи на ті дії, які Росія вчиняла протягом останнього часу. Йдеться і про незаконні референдуми, і про спроби нелегальної анексії частини території України, і, що безумовно важливо, останні атаки на об'єкти інфраструктури критичної та на інші цивільні об'єкти. І дійсно, ну, невдовзі буде опублікована заява фінальна за результатами цього саміту, і ви побачите в ній, що всі ці положення, які Україна просила відобразити в цій заяві, вони знайшли своє відображення. Безумовно, є і засудження, про яке ви говорите. Це важливо. Це не просто засудження, це засудження всіма.
Ні, я оцінок не давала, я просто я розділила. Єди-, це все, що я зробила.
Так, але країна